В Івано-Франківську на знак протесту активісти заблокували вулицю Сахарова, де розташоване обласне управління Міністерства внутрішніх справ. Усе через призначення Володимира Сміха на посаду керівника. Люди стоять від минулої ночі і обіцяють не розходитися доти, допоки той не піде з посади.
Активісти категорично проти такого призначення. Чому, не вдаються в подробиці, проте відомо, що Володимир Сміх був заступником попереднього керівника управління Василя Фелика. Наразі біля обласного главку сотні людей, вже під'їхало підкріплення з районів, в основному це члени правого сектора та самооборони. До кінця дня, обіцяють, їх буде більше, проте наразі зібрання носить мирний характер.
Ми не заблокували зараз всі інші виходи, крім цього. Це і символічний пікет. Ми не припинили роботу установи. Ми привернули до себе увагу, висловили свою позицію, символічно заблокували управління.
Активістів обурює, що з ними не рахуються при призначенні знакових керівників. На цей раз, обіцяє координатор самооборони, окрім пікету, своє невдоволення вони виказуватимуть і в інший спосіб.
Проблеми почнуться з сьогоднішнього ночі. Чому? Тому що самі працівники міліції кажуть, що у них криміногенна ситуація різко понизилася, коли самооборона з ними ходить. Правильно? Правильно. А я зараз не буду відповідати за жодного працівника міліції, який вийде сам в патруль. А на них зуб ніхто, знаєте, ще багато людей має. Ну, це правда.
Нагадаємо, наказ міністра внутрішніх справ України Арсена Авакова про звільнення Василя Фелика і нове призначення вийшов напередодні. На вимогу мітингувальників самому скласти повноваження Володимир Сміх відповів відмовою.